Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, як готівкою, так і з оплатою з ен де ес, так і на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою або також до Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Нарешті з'явилися у нас ось такі е, лампи, фонарі е, з синім промінням на, до оприскувачів. Ось такий вигляд мають, вихід, два проводки, плюс-мінус. І також ком-, е, кріплення до нього, яке забажаю, як вам його встановити. Ось такий вигляд мають. Хто бажає собі замовити, номер телефону в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Переходьте, дивіться, підписуйтесь та е, с-, замовляйте. Потужність сорок вісім ватт. Також у нас в наявності є інші фонарі, е, н-, не синього кольору, але також інші. Хто бажає замовити, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.